Вітаю! Сьогодні у нас вже сьомий урок із серії «Як малювати котячим пензликом». На перших шести уроках ми вже вчилися з вами малювати і горішки, створювали листівочки такі гарненькі з горішків, з зерняток. Якщо ви ще не дивилися наші перші уроки, я залишу посилання, ви зможете подивитися їх на ютубі. А сьогодні ми продовжуємо і будемо далі приручати наш котячий пензлик і малювати ось такі цікаві листочки. Ці листочки, вони називаються ще протягнуті. Також ми сьогодні розберемо, як малювати ось такий завиток. Цими елементами прикрашають зазвичай мальовки. Це ще називається петушіння, дрібні деталі. Коли ви вже намалюєте квіточку там з листочками великими чи якусь композицію з пташечкою, ну будь-що, треба зробити свою композицію довершеною, домалювати на стеблинках оці такі травиночки, завиточки, дрібні елементи, і ми сьогодні навчимося їх малювати. Будемо малювати на білому тлі. У мене ось є такі навіть маленькі зразочки. Ви можете теж використовувати вдома малесенькі аркуші, щоб було недовго малювати і тренуватися там, домовлятися з пензликом, щоб він добре малював. У вас вже виходить, я гадаю, щось намалювати котячим пензликом. Він вже з вами подружився. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас виходить це. Отже, давайте подивимося. Ми будемо малювати і перехідним мазочком, і просто одним кольором. Я буду використовувати сьогодні зелену фарбу, зелену світлу і таку зелену яскраву. Ви можете малювати будь-якими кольорами, наприклад, синім і блакитним, чи там жовто-гарячим і червоним, як вам захочеться. Отже, беремо пензлика котячого, вмочуємо світлу-зелену фарбу, поки що одним кольором я покажу, а потім двома перехідним мазочком. Мочили в пензлика. Як же намалювати цей протягнутий листочок? Ви ставите пензлика на кінчик, майже вертикально тримаєте. Спочатку ставите кінчиком на аркуш і потрошечку починаєте натискати на пензлика. Ось так, вигинаєте, а потім потрошечку, потрошечку піднімаєтесь на кінчик, щоб знову вийшла така тонесенька-тонесенька лінія. У мене зараз трішечки загуста фарба, я додам водички, Буде тоді легше малювати. Ще один раз показую. Мочую пензлика в фарбу, знімаю залишки, щоб гострий кінчик був, ставлю пензлика на кінчик, ось так тримаю вертикально. І дуже повільно веду, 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 вигинаю, натискаю на пензлик одночасно. Повільно, повільно, повільно веду, піднімаю, піднімаю, дуже повільно на кінчик. Якщо ми хочемо намалювати перехідним мазочком, то на кінчик пензлика ми беремо ще трішечки іншої контрастної фарби. І таким чином теж ставимо на кінчик, натискаємо на пензлика, повільно ведемо і піднімаємось. І подивимось, як намалювати завиток. Завиток теж дуже часто використовують в малюванні. Я спочатку намалюю вам олівцем. Завиток, коли ми малюємо, ми малюємо, начебто хочемо намалювати коло, таку дугу. Потім тут ми повертаємо в інший бік і начебто починаємо малювати наступне коло. Потім далі. Ну і, наприклад, так. Це такий закручений завиток. Але завиток може бути і просто ось такий. Можна і так, і так малювати, як вам буде зручніше в композиції це побачити. Як же це намалювати? Ставимо пензлика вертикально, тримаємо і кінчиком пензлика ведемо, потім повертаємо руку, кінчик повертає теж, потім далі ведемо. Якщо в мене не вистачило фарби, я просто взяла ще і варто попасти на ту ж лінію точнісінько. І далі. Ось такий завиток. Він може бути не однакової товщини. Можна, наприклад, отут зробити потовщення таке, тоді буде така динаміка цього завитка. Можна це робити, коли ви малюєте. Не потім підмалювати, ви ведете лінію, потім сідаєте трішечки на пензлика, потім знову піднімаєтесь на кінчик і повертаєте, да? Тут мені не завжди зручно під камерою, тому я відірвала руку. Ось такий завиток. Ще. Це як прописи такі. Сідаємо на пензлика, да? Потім піднімаємося, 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 закручуємося.
Ось такий вийшов завиток. Якщо тут, наприклад, лінія не дуже подобається, можна її виправити ще один раз провести, да? Зробити потовщення, можна навіть іншим кольором додати. Ось тут зробити так. Ну що ж, намалюємо з вами невеличку таку композицію. Ви, мабуть, вже бачили в анонсі, да? Ось таку. У мене сьогодні знову формат листівочки. Я малювала це без олівця, коли для листівочки анонсу, але зараз я зроблю розмітку олівцем, щоб вам було більш зрозуміло, як це малювати. Малюємо, да? В центрі у нас є завиток. Спочатку я намалюю цей завиток, зроблю скільки хочу тут цих закручених частинок. А потім у нас тут будуть протягнуті листочки. Для них можна зробити розмітку просто ось так олівцем, лініями. Ну, зазвичай це не робиться олівцем, просто вже коли є досвід малювання, тоді ви просто побачите, де намалювати доречно ці листочки. Але коли ви робите перші кроки, то варто робити і олівцем цю розмітку, щоб було оку і руці більш зрозуміло. Отже, малюємо. Завиток я буду малювати одним кольором, світло-зеленим. Він самий довгий, тому я розпочну малювати саме з нього. Ось веду я цю лінію кінчиком пензлика по олівцю, повертаю руку. У мене не вистачило фарби, я знову взяла фарбу і далі малюю. Потрошечку, потрошечку, не поспішайте. І тут варто завершити завиток так, щоб була дуже-дуже тонесенька лінія, кінчик дуже тонесенький. Далі малюємо ці листочки протягнуті. У мене світло-зелений на кінчик, це яскравий зелений. І можна розпочинати як знизу малювати перехідним мазочком, так і навпаки. Тоді просто перехід буде, я покажу, да, якщо знизу малювати, то перехід у нас буде знизу до верху, а якщо навпаки, то буде навпаки від краєчку до центру. Отже, ставимо руку майже вертикально, повільно починаємо вести, натискаємо на пензлика Потім теж дуже-дуже повільно піднімаємось на кінчик. Ось так. Наступний мазочок варто теж взяти на кінчик контрастний колір. І наступний листочок вигинаю, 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 повертаю одночасно руку, піднімаю на кінчик пензлика. Наступний листочок. Вони так в мене розвертаються, да? Стають коротшими і розвертаються назовні. Ось так. І насолоджуйся цим процесом. Коли ви спостерігаєте, як народжуються ці листочки, ці мазочки, вони виходять значно краще. І дуже-дуже повільно їх малюйте. Ось. І з іншого боку я намалюю навпаки, від краєчку до стеблинки, щоб було видно, як виходить перехідний мазочок навпаки, коли ми малюємо. Ставимо кінчик на кінчик пензлика і потрошку натискаємо. Ведемо, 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 і тут біля стеблинки піднімаємося, але цей листочок у нас не поєднується з самою стеблинкою. Він закінчується поруч. Ось наступний листочок. А наступний листочок від стеблинки намалюю, ви побачите дуже добре різницю. Ось так. Бачите, тут початок у нас темний з краєчку, а тут всередині біля стеблинки. Інколи малювати на мальовці зручно від стеблинки, інколи навпаки. Це залежить від вашої роботи, від вашого бачення. Ось так. І ще на завитку я намалюю маленькі зернятка. Вони теж прикрасять цей завиток, щоб він був не такий пустий. Ось так ми малюємо маленькі зернятка попарно, наприклад. Ось так два зернятка, потім тут два маленьких зернятка, потім тут. Як прикрашається цей завиток. Ось тут ще домалюю парочку і ось тут. І мені ще хочеться тут намалювати малесенький листочок. Ось така вийшла маленька листівка, дуже ніжна із травички. Таким чином можна намалювати дуже таку шикарну листівку, просто з травичок і завитків. Можете спробувати, пофантазувати, гадаю, у вас вийде дуже добре. Дякую за увагу і на все добре.